Як часто ми потребуємо саме підтримки, саме підказки від вищих сил, від янголів, від роду. І питаємо Всесвіт, ну Боже, дай нам хоч щось, да, якусь підказку. І сьогодні я тобі пропоную послухати це послання. Я ченелер, я передаю послання від світлих сил, вищих сил, від янголів, вищого я, душі, роду і навчаю цьому. І, можливо, зараз це послання тобі підкаже і допоможе, да, щось вирішити в житті чи направить тебе. Давай будемо слухати разом, що нам кажуть. Зупинись на хвилину. Відчуй тепло в своєму серці. Твоя душа знає краще за твої думки. Ти заплутався зовсім. Сядь і спитай себе, чого вартий ти, як ти хочеш і з ким прожити своє прекрасне життя. Чи хочеш далі, щоб було брудно і розруху цю мати? Але ж ти творець свого життя, ти можеш створювати. І хочеться сказати, созідати. Коли ми сіємо зерно, ми чекаємо, коли та травинка проростає. І, можливо, зразу результати не видно, на жаль. Але так створений Всесвіт, Творець його створив. А ти дитина Творця. Ти можеш, так як і він, робити з енергії, з думки своє чарівне і прекрасне буття. Тільки треба дійсно і щиро згадати, чого прагне твоя душа. І обрати щастя чи нещастя проживати. Це вибір буття, до якого людина йде все своє життя. Так створений Всесвіт, так створили землю. І тут душі проходять уроки життя, щоб далі перевтілитись і піти без каяття. Досить замалювати гріхи. Їх не існує, існують тільки помилки. І то це досвід. Досвід людини. Бути людиною – вищий дар та сила.
Піклуйся про себе. Сядь і спитай, чого так всередині не вистачає. Чого б мені хотілося тут і зараз, дійсно, чого прагне моя душа? Чи відпочити, чи змінити професію, чи родину створити, чи далі йти в своє небуття, не розуміючи, що я дійсно творець свого життя. І кожне слово, яке з тебе виходить, кожна думка, яка у тебе в голові, вона створює твій стан і реальність навколо, як ти не крути. Ти можеш казати, що це все фігня, але янголи вищі знають краще. Вони ведуть в світло завжди. Вони завжди підтримують і підказують, де б ти не був і що б не робив. І навіть якщо ти на цій клятій війні себе загубив, вони з тобою, ти не один. І, можливо, зараз ти думаєш, що ні, доля до тебе нестерпна, на жаль. Але знай, долю свою ти твориш сам. І з ким тобі бути поруч, і як? Обираєш ти. Ніхто не приковує тебе, не змушує жити далі з тим, кого ти не обираєш, кого не кохаєш, з ким ради не маєш. Оточення, друзі, рідні, партнери, кохані – це все вибір твій. Але ж відповідальність треба взяти іноді за свої думки, за те, що всередині ти відчуваєш, і спитати, чому так болить, що в собі я не признаю, що боюсь я дістати, яку темряву, а без темряви світла не пізнаєш, бо баланс є усьому, день і ніч, сонце і місяць міняються і балансують кожен рік. Тому зараз на чаті послухай нас, тих, хто веде тебе цей весь час. Якщо хочеш страждати, ти це обираєш. Якщо хочеш кохати і щастя мати, ти теж можеш це обрати. Вибір за тобою. Але спочатку спитай, хто тобі дорого і з ким ти бачиш своє життя.
Отак передають послання вищі сили. Вони дуже часто йдуть в рифмованій формі. Є люди, які передають без рифмованої форми. Ну так, я навчилась, так мене вчили мої вчителі. І якщо тобі відгукується, як ти розумієш, що це твоє послання? Воно відгукується серцем. Може пробирати на сльози, мурашити, підійматися енергетично вібрації, бо ці слова зцілюють в потоці, їх можна переслуховувати багато разів. Це не просто якийсь потік, це чистий потік Творця, який зцілює. І я передаю з нього завжди. Тому якщо тобі хочеться почути своє індивідуальне послання тільки для тебе особисто, ти можеш писати мені на мій номер телефону в усі месенджери. Якщо тобі цікаво навчитися, також я передаю ці знання і навчаю, і веду індивідуальне наставничество, бо я енергопрактик, провідник, наставник вже багато років. І ми вчимося з людьми виходити з страждань в точку щастя, бо ми самі створюємо те, що відчуваємо, проживаємо і все навколо. З твого стану твориться твоє життя.